Більшість обстрілів припадає саме на Шевченківський та Комунарський райони міста. Враховуючи це, рішенням Ради оборони Запорізької області було надано доручення встановити 17 залізобетонних конструкцій, щоб захистити населення від осколкових елементів боєзапасів, а також ударної хвилі та інших елементів ударною хвилею понад 500 кілопаскаль. Дані конструкції будуть місткістю від 22 до 50 осіб. Всередині дані конструкції будуть оснащені місцями для сидіння, також там буде освітлення. Встановлення планується завершити до середини лютого цього року. В подальшому будуть по всій території міста Запоріжжя, у всіх районах, 7 районів встановлені такі споруди.